Саме такі видатні слова сказав Григорій Сковорода майже триста років тому, та вони й досі залишаються актуальними для нашої країни. Майже вісім років наші воїни боронять нашу країну і дають змогу жити та навіть зараз записувати це відео. Росія – країна-агресор, яка намагається вбити нашу культуру. Ці варвари знищили музей Григорія Савича Сковороди. Вони били по серцю української нації. У них вийшло зруйнувати важливу будівлю, але ми ніколи не забудемо величну постать мандрівного філософа.
Шукай щастя за морем, так писав Сковорода. І ось трапилося горе, в країні почалась війна. Прийшов ворог в Україну, думав щастя тут шукать, але вийшло так, що нині Зе Ес У нас боронять. Лихо тим, хто не читає українського Сократа і, на жаль, про те не знає, з ким не можна жартувати. Мандрівний філософ усіх попереджав і у своїх творах мудрістю вражав. І ми розуміємо, тільки ті дурні, хто не дослухається порад Сковороди.
Сьогодні до трьохсотріччя з дня народження Григорія Савича Сковороди група М В С двадцять два кафедри міжнародних відносин Державного університету економіки та технологій підготували відео, в якому ми познайомимо вас із творчістю та цікавими фактами з біографії цього видатного письменника та філософа.
Слава Україні! Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, хто такий Григорій Савич Сковорода?
Звісно, знаємо.
Звичайно ж знаємо.
Хто це такий?
Письменник.
Письменник та?
Філософ.
Хто такий Григорій Сковорода?
Письменник.
Він мислитель, митець і взагалі дуже цікава людина в історії України.
Які ви знаєте твори Григорія Савича Сковороди?
Ну, зараз мені на думку припадає «Всякому місту звичаї права».
Я затрудняюсь відповісти на це запитання.
Не знаю.
Де лібертате?
І ще, можливо, якийсь?
Собака і вовк.
Собака і вовк. Можливо, ви знаєте, в якому місті знаходиться музей Григорія Сковороди? Як ви думаєте?
Я, я не знаю.
І я знаю, що в Харкові розбомбили.
В Харкові був музей. І щоб ви знали, двадцять шість пам'ятників Григорію Савичу Сковороді знаходиться в Україні.
Кривий Ріг.
Кривий Ріг, ну майже.
Може, Місто Київ?
Місто Харків. І якщо ви не проти, я хочу запропонувати вам такий варіантик. Ми зараз разом зачитаємо вірш Григорія Савича Сковороди. І так, всякому місту звичай і права.
Всяка тримає свій ум голова.
Всякому місту звичай і права.
Всяка тримає свій ум голова.
Всякому серцю любов і тепло.
Всяке горло свій смак віднайшло.
Я ж у полоні нав'язливих дум.
Лише одне не заспокоїть мій ум.
Знаю, що смерть, як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті мужик то чи цар, все пожере, як солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну її сталь? Той, в кого совість, як чистий кришталь.
Григорій Сковорода був філософом, мислителем, письменником, найвидатнішою постаттю в культурному і літературному житті України вісімнадцятого століття. Його багатогранна філософська і літературна творчість – остання ланка переходу від давньої до нової української літератури.
У центрі філософського вчення Сковороди ідея спорідненої праці «пізнавай себе, а пізнавши удосконалюй». Знаючи свої здібності, людина точно визначить власне місце в суспільстві, принесе найбільшу користь.
Григорій Сковорода залишив своє філософсько-етичне вчення не тільки у творах, а й підтвердив його власним життєвим шляхом.
Над його могилою на хресті написано: «Світ ловив мене та не впіймав». Так сказав він про себе, таким і залишився у спогадах, мандрівним філософом, який відмовився від світського успіху і власного майна.
Він лишився неспійманий спокусами. А особливість творів Сковороди полягає в тому, що в ліричних поезіях він філософ, а в філософських працях – лірик.